Уяви, що від завтра Росії не існує. Карта світу без цієї країни. Звучить як найкращий сон, найзаповітніша мрія кожного українця. Але чомусь Захід відчайдушно намагається цього не допустити. І перемога України ціною розпаду цієї недодержави сприймається як щось страшне. Чому ж західні країни так бояться розпаду Росії? Привіт, це наостанок короткий коментар на тему, яка резонує зараз. Я Аня, і сьогодні я хочу поговорити про мрію кожного українця, але про страшний сон західного світу – розпад Росії. Усі імперії рано чи пізно розпадаються, але Росія, як би цього не хотілося бункерному діду, це не імперія, але все ж таки це одна з найбільших країн у світі. Її площа приблизно сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів, що становить майже одинадцять відсотків суходолу всієї планети. Це та країна, яка принесла багато горя українцям, багато горя сусіднім країнам, але тоді, коли кожен українець мріє про розпад цієї держави, європейський світ, він чомусь намагається навіть ціною життів українців цього не допустити. Чому ж так? На це є декілька причин. Перша причина – це ядерна зброя. І це не просто страшилка, адже станом на дві тисячі двадцять четвертий рік Росія є однією з країн, яка має найбільший запас ядерної зброї – близько шести тисяч ядерних боєголовок. Звісно, деякі з них вже давно списані і непридатні до використання, але залишається десь приблизно чотири тисячі, які можуть вражати цілі навіть на дальній відстані. І тепер уяви, якщо країна розпадається на десять-п'ятнадцять шматків, у кого буде доступ до цієї зброї, хто буде керувати, в кого будуть ключі, скажімо так, від тієї маленької валізки, не в тієї, яку спорожняється Путін, а від тієї, що запускає в роботу всі ядерні боєголовки. Тобто, хто матиме до цього доступ? І е, як Європа, європейський західний світ може бути впевнена в тому, що, наприклад, десь там на Уралі чи в Чечні не з'явиться якийсь новий цар із ядерною зброєю, зброєю і буде як мавпа з гранатою представляти загрозу усьому цивілізованому світу. Друга причина – це хаос в країні. Ми всі добре знаємо, що Росія – це не просто я русський, це дуже багато національностей, які живуть зараз в одній країні. Це і башкіри, і якути, і е, буряти, удмурти, тобто їх дуже багато. Кожна має якусь свою культуру, кожна має свою особливість, зовнішність іншу. І європейський західний світ, він дуже хвилюється за те, що при розпаді Росії, як цього центру, який контролює ці всі області, ці всі регіони, буде дуже багато громадянських війн, етнічних чисток, хвилі оцих різних конфліктів, які просто неможливо буде контролювати. І, звісно, з цього випливає третя причина – це міграція та міграційна криза. Уявіть собі, коли розпадається країна і мільйони людей починають їхати до Європи, не лише просити якогось політичного притулку, але просто там за кращим життям, шукати якусь стабільність. Тобто це мільйони людей, яких потрібно буде приймати кудись. І європейські країни, західний світ, вони дуже бояться оцієї міграційної кризи, адже просто немає механізмів, які б допомогли впоратися з такою міграційною навалою. Четверта причина – вакуум сили. Коли потужна держава зникає, це не завжди радість, хоча б для українців це була радість, це зазвичай катастрофа. Адже, наприклад, якщо згадати Ірак після Саддама чи Лівію після Каддафі, то невизначеність народила, скажімо так, нових лідерів, і Європа, Західний світ, вони дуже бояться, що ця невизначеність, коли розпадеться Росія, може народити іще щось жахливе. Грубо кажучи, і як би цинічно це не звучало, один відомий ворог, такий як Путін, нехай неадекватний і ненормальний, краще, чим щось те невідоме, яке може породити оцей хаос і розпад самої держави. До речі, є іще один геополітичний страх – це сила Китаю. Адже після розпаду Росії сценарій може бути таким, що Китай забере ту частину території, які знаходяться ближче до них. І, звісно, це посилить вплив Китаю, і це те, чого бояться західні країни. Західні аналітичні центри, вони це все насправді прораховують і вони це все пояснюють. Так, наприклад, у деяких звітах міжнародних політиків прямо сказано, що неконтрольований розпад Росії, він приведе до глобальної катастрофи. Тобто Те, що ми дуже хочемо, насправді політики дивляться на це як на одну величезну загрозу. Але що цікаво, страх не означає симпатію. Тобто Захід не любить Путіна, Європа не любить Росію. Так, є деякі країни, які підтримують, які є прихильниками, нехай навіть трошки приховуючи це, але все ж таки вони не люблять Росію та розуміють, що один зрозумілий ворог, такий як Путін, набагато краще, чим п'ятнадцять незрозумілих, які можуть породитися після розпаду Росії. Особисто я не прихильниця існування Росії, і я вважаю, що це недокраїна, яка не має права на існування і яка несе загрозу абсолютно всім іншим країнам. Але, на жаль, світ не планує свою політику від болю, який переживаємо ми, українці. Світ, він мислить категоріями стабільності, прогнозованості та контролю. І в цьому вся складність, адже розпад Росії – це не просто геополітична подія, це сотні малих нових загроз, до яких на даний момент західний світ абсолютно не готовий. Я Аня, це був «Наостанок». Якщо тобі близький та цікавий такий формат, а також є теми, на які ти хочеш поговорити, обов'язково пиши про це в коментарях. Підписуйся на цей канал, став вподобайки, підписуйся на мій інстаграм і побачимося в наступних випусках.